СБУ викрила зрадницю на підприємстві ракетно-космічної галузі, передавала РФ оборонні розробки і коригувала обстріли. Контррозвідники Служби безпеки України викрили співробітницю одного з підприємств ракетно-космічної галузі у Дніпрі на співпраці зі спецслужбами РФ. Зрадниця передавала ворогу інформацію про новітні українські розробки у воєнній сфері та стан реалізації державних оборонних замовлень України. Крім того, вона коригувала ракетні обстріли по Дніпру та звітувала ворогу про відомі їй позиції ЗСУ у місті. Слідством встановлено, що зрадниця – це 62-річна місцева мешканка. Вона пішла на співпрацю з РФ через свої проросійські погляди. Жінка чекала приходу «русского міра» на Дніпропетровщину і всіляко демонструвала свою проросійську позицію у соцмережах. Задокументовано, що вона передавала інформацію про військові оборонні розробки ворожим спецслужбам із червня 2022 року. І це при тому, що її чоловік і син також працюють на вказаному підприємстві та задіяні у розробці і модернізації військового озброєння і ракетної техніки. Її контактною особою був кадровий співробітник ФСБ РФ, який використав проросійські погляди шпигунки для її вербування. Під час санкціонованих обшуків співробітники СБУ вилучили засоби комунікації і комп'ютерну техніку, які використовувалися для протиправної діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили ворожій поплічниці про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України, а це державна зрада. Судом планується обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.